Жіноча дружба між гламурною мажоркою та дівчинкою, яка лише мріє бути такою, закінчується там, де ця дівчинка перетворюється у більш популярну гламурну мажорку. Від асистентки до конкурентки за популярність. Протистояння Кім Кардаш'ян і Періс Хілтон. Кім проти Періс. Раунд перший. Періс Хілтон народилася із золотою ложкою у роті. Її сім'я – одна з найбагатших у світі. Вона завжди мала все, що хотіла. Її будь-які бажання виконувалися вже і негайно. Так і виросла Періс вередливим капризним дівчиськом, яке всім наказує та всіма керує. Стосувалося це не лише прислуги, а й навіть друзів. Кім Кардаш'ян теж не бідувала. Її батько був одним з найпопулярніших і найзатребуваніших адвокатів Лос-Анджелеса, а мама частою гостею світських вечірок. Періс і Кім ходили в ту ж школу та статус у суспільстві мали зовсім різний. Родина Кім хоч і крутилася у колах багатіїв, однак для цього всім потрібно було багато працювати. У той час Періс було достатньо лише її прізвища. Кім, аби щільніше протиснутися у світ багатіїв і стати наближеною особою, почала на цих багатих працювати. Якось Кардаш'ян спілкувалася із дружиною одного багатія та скаржилася на безлад у гардеробі і вічну дівочу проблему – немає чого вдягнути. І тут Кім зметикувала та запропонувала свої послуги стиліста. Вона разом із тією жінкою перебрала гардероб, застарілі речі продала, а нові обрала сама. Так слава про Кім поповзла Голлівудом. Її прозвали королевою гардеробів. Чутки про Кім дійшли й до Періс. Хілтон враз теж захотіла собі власного стиліста. Вірніше, вона захотіла собі Кім Кардаш'ян. Так і почалася дружба, яка тривала роками і переросла у тривале протистояння. Кім проти Періс. Раунд другий. В інтернет потрапило скандальне відео для дорослих за участю Кардаш'ян та її колишнього. Всі впізнали ту дівчинку, яка постійно із Періс. Подругу Періс Хілтон почали обговорювати всі. Кім подала навіть до суду, однак поговорюють, що то була спланована піар-акція. Особливо після того, як Кардаш'ян зніметься в еротичних фотосесіях для чоловічих журналів. І в першу чергу знаменитими стають сідниці Кім. Періс перестала тісно спілкуватися із подругою. Однак зненавиділа вона її взагалі після того, як якимось дивом сімейству Кардаш'ян вдалося просунути реаліті-шоу про свою родину на телебачення. Реаліті сімейства Кардаш'ян стало популярним навіть за межами США. Кім здобула все, що хотіла.
Славу і гроші. А Періс, яка звикла вважати Кім людиною другого сорту, не могла повірити своїм очам. Вона зненавиділа Кім за популярність, яку та зробила з нічого. Адже що ще про неї відомо, окрім її сідниць? Саме тому в інтерв'ю вона почала ображати Кардаш'ян, називати її сідниці сиром у пакеті та взагалі розповідати, що насправді вони рихлі. Кім у той час робила вигляд, що навіть не знає, хто така Періс Хілтон. Дружбі остаточно настав кінець. Почалася запекла війна. Періс заздрила популярності Кім, а Кім витирала ноги об Хілтон, як колись з нею робила вона. Та чи варто було сподіватися чогось іншого, коли маєш фальшиве життя із блискітками і гламуром, в якому класна подруга означає з нею круто на тусовках, а вдома ти тицяєш її обличчям у власну брудну білизну.